Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже сьогодні ввечері в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться шоу Джошуа проти Нганну, в якому буде цілих 10 поєдинків. А відкриє подію наш боксер Андрій Новицький проти Хуана Торреса о 17:00. Потім поєдинки будуть йти один за одним з періодичністю близько в годину. Співголовна подія, а саме протистояння Чжілея Чжана проти Джозефа Паркера, має відбутися близько опівночі, а головну подію обіцяють на першу ночі. Але, як ми розуміємо, цей час не точний і залежить від боїв в андеркарді, тому треба підготуватися завчасно. Пряму трансляцію шоу можна буде подивитися у нашому Telegram-каналі в описі під відео. Там я також публікую додаткову інформацію, яка не входить до відео. Але не спішіть вимикати, попереду в відео є ще багато цікавого. Хочеться відмітити, що по неофіційним даним Нганну отримає близько 20 мільйонів доларів за бій, удвічі більше, ніж заробив у бою з Тайсоном. А Джошуа отримає понад 50 мільйонів доларів. Тобто цей поєдинок стане найприбутковішим у його кар'єрі. Щодо зважування та прес-конференції, то можете подивитися два попередніх відео на каналі, але якщо коротко, то між учасниками шоу достатньо велика різниця у вазі, особливо у Чжілея та Паркера. Буде дуже цікаво подивитися. А Ф'юрі, який приїхав підтримати свого брата Романа Ф'юрі у бою, висловився так. Має бути ще один серйозний виклик для Джозефа у поєдинку з Чжаном. Вчора я бачив Чжілея, він не такий величезний, як здається по телевізору, але незручний та талановитий для свого віку. Джозеф, хоч і молодший на 9 років, має подолати досвід Чжілея. На мій погляд, Джозеф просунутий і в чудовій формі після перемоги над Вайлдером, а також його тренує Енді Лі. Щодо прогнозу на головний бій, то Ф'юрі сказав: звичайно ж, я чекаю, що Джошуа переможе, адже він боксер, чи не так? Колишній дворазовий чемпіон світу. Я б взагалі не орієнтувався на мій бій з Нганну. Це два абсолютно різні поєдинки і стилі роблять бої. Я не показав хороший виступ. Як ми всі знаємо, з мого боку це був шматок лайна. Я не скаржусь, у житті відбувається різне, і тобі треба з цим змиритися. Я не можу сидіти тут сьогодні і, поклавши руку на серце, говорити, хороший Нганну чи ні. Я знаю лише, що він старий твердий хлопець, бо я влучав по ньому добрими та чистими ударами. Я навіть смачно заїхав йому правим ліктем, а він жодного разу й оком не моргнув. Отже, Нганну жорсткий чувак. Це те, що я можу сказати. А ще він сильний старий хлопець. Але чи може він боксувати? Не особливо. Крім боксу, після того, як я двічі виграю в Олександра Усика, я хочу піти в клітку з Нганну і битися в маленьких рукавичках. 100% я хочу цього. Просто вчора він говорив про те, що бокс оберігає мене. Я так не думаю, у мене немає сумнівів, що розіб'ю його обличчя в клітці. Не залишив Ф'юрі Усика без уваги. Ні, навіть найгірший Тайсон Ф'юрі все одно поб'є Усика. Усик не мого рівня і ніколи не був. Я про це заявляю відкрито. Я можу достроково перемогти за 7 раундів. Окрім шоу Джошуа Нганну, до якого зараз прикута увага всієї боксерської спільноти, не можу не звернути увагу на те, що під час зважування в Саудівській Аравії колишній чемпіон світу Менні Пак'яо провів битву поглядів із британцем Конором Бенном. Пак'яо заявив, що готовий до поєдинку. Я у формі, готовий до роботи, та місяці, які ми запропонували їм, це травень та червень. Він популярний тут, і зараз він готовий битися зі мною. Я побачив це. Він тут має багато шанувальників. Я очікую, що ми погодимо все у ці вихідні. І я думаю, що ми битимемося тут, у Саудівській Аравії.
Не обійшлося й без смішної новини. MVP Promotion шокувала оголошенням про поєдинок Майка Тайсона та Джейка Пола, які провели першу битву поглядів і все за правилами Голлівуду. Легендарний Майк Тайсон висловився з цього приводу. З нетерпінням чекаю дня, коли вийду на ринг з Джейком Полом у Далласі. Він значно додав як боксер за ці роки. Так що буде цікаво подивитися, як дух і амбіції проблемної дитини впораються з досвідом та навичками найбільшого всіх часів. Коло замкнеться. Я почав шлях Джейка в боксі, коли він бився в андеркарді мого бою з Роєм Джонсом, а тепер закінчую його шлях. Ну а Джейк Пол додав: це навіть не потрібно просувати, якщо чесно. Найбільший бій 21 століття на найбільшому стадіоні НФЛ, на найбільшій у світі стрімінговій платформі. Неважливо, чи будете ви дивитися трансляцію, чи підете на стадіон, за кого ви вболіватимете, чи досвідчений ви фанат, чи це буде ваш перший бій, ви не пропустите це. З нетерпінням чекаю 21 липня, щоб влаштувати чудовий бій проти найсильнішого боксера всіх часів Майка Тайсона. Моя мета – стати чемпіоном світу, і я маю шанс підкріпити мої амбіції в бою проти найбільшого чемпіона важковаговика і найжорсткішого бійця всіх часів. Настав час відправити залізного Майка спати. В той же час промоутер Джошуа Едді Хірн накинувся з критикою. Ви зараз питаєте не в того хлопця, я є затятим фанатом боксу і Тайсон один з моїх героїв. Мені дуже сумно, але це велика подія. Я розумію, що люди дивитимуться на цей поєдинок, бо це розвага. Але все ж таки, для людини, яка обожнювала Майка Тайсона в дитинстві, це не найкращий день, йому 58 років. І на завершення. Колишній претендент на титул WBC Діліан Уайт вже дізнався дату наступного поєдинку. Британець повернеться на ринг 17 березня проти німецького боксера Крістіана Хаммера, бій яких пройде в ірландському Калсбері. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!